Це куб. Він круглий, але називається куб чомусь. Це кришка. Так само кругла, а називається кришка куба. Це запобіжний клапан. Це давач. Ось це вузол нижнього відбору. Тут важка фракція витікає, вона у нас збирається окремо. Далі є діоптр. Тут ми можемо побачити, як повертається флегма. Ну, вона повертається. Далі йде шлем. Тут відбувається повітряна дефлегмація. Дивимось далі. Тут в нас царга з теплоізоляцією. В неї так само давач. Царга заповнена РПН. Регулярна насадка Панченкова. Далі йде вузол верхнього відбору, дохолоджувач і основний охолоджувач Дімрота. І так само є датчик. Тут ми міряємо температуру. Ну, ми скрізь міряємо температуру. А що взагалі це відбувається? Це відбувається другий перегон зернової сировини. Температура повітря 35. Процес йде вже 3 години 21 хвилину. Ток 6,6 ампера. А от заради чого це все? Отут йде кінцевий продукт. Оце я. Точніше, ноги мої.